Не знаю, дорогі мої, що вам особисто приніс цей ранок, але я хочу бажати вам доброго ранку, хочу бажати гарного, мирного, тихого дня і благословення від нашого Небесного Отця на передачі «Ранок з надією». І разом з вами я хочу дякувати Богові, тому що, не дивлячись на обставини, не дивлячись на наш стан, ми можемо звертатися до Нього у молитві, покладаючись вірою на Його обітниці. Тому що ми знаємо історію, як у Гефсиманії наша доля була поставлена на терези, но Христос витримав випробування. І прийшли вони до місця, що зветься Гефсиманія. Він же каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». Після того, як Христос залишив учнів, звелівши їм молитися за себе і за нього, Він обрав трьох – Петра, Якова та Івана, і відійшов подалі в глибину саду. Ці троє учнів бачили його переображення. Вони спостерігали, як небесні гості Мойсей та Ілія розмовляли з Ісусом. Тому Христос побажав, щоб вони були з Ним і цього разу. Ісус зізнався їм, що потребує людського співчуття, після чого, відійшовши від них на відстань, скільки можна кинути каменем, упав до лілиць і молився, говорячи: «Авва, Отче, для Тебе можливе все. Забери цю чашу від мене, але хай буде не те, що я хочу, але те, що Ти». Неймовірні душевні страждання, з якими Христос боровся, спонукали Його підійти до учнів, оскільки Він прагнув людської підтримки. Однак Ісус був засмучений, бо вони не надали Йому тієї допомоги, на яку Він розраховував. Вслухайтеся у цю болісну молитву Христа в Гефсиманському саду. Поки учні спали під розложистими гілками оливкових дерев, людський син, який був зранений і обізнаний терпіти хворобу, лежав розпластаний на холодній землі. Коли його охопили душевні муки, великі криваві краплі поту виступили на його чолі. З краплями роси вони зволожували траву Гефсиманського саду. На цьому місці таємнича чаша страждань тремтіла в його руці. Тут доля грішного світу коливалася на шальках терезів.
Чи зітре Христос криваві краплі зі свого чола і скине зі своєї душі провину пропащого світу, через яку він, невинний, незаслужено опинився під прокляттям справедливого закону? Невже він відмовиться стати заступником і поручителем грішників, відмовиться ще раз випробувати їх, продовжити їхній випробувальний термін? Розлука з Отцем, покарання за злочин і гріх повинні були спіткати його, бо лише так міг бути звеличений Божий закон і доведена його непорушність. Саме так мала бути назавжди вирішена суперечка між князем життя і сатаною з приводу незмінності Божого закону. Величність неба був украй змучений невимовною душевною боротьбою. Жодна людина не змогла б витримати таких страждань. Але Христос уже давно передбачив цю боротьбу. Він сказав своїм учням: «Я маю хреститися хрещенням, і як це важко мені, поки звершиться». Але тепер настав час і влада темряви. Христос розумів, що відбувається. Ніхто його не примушував нести на собі провину світу. Він це робив добровільно. І Євангелист Лука у 22 розділі, у 44 вірші ми читаємо. Перебуваючи у великій тривозі, він ще ревніше молився, піт його став, як краплини крові, що капали на землю. Як я вже сказав, ніхто не примушував Христа нести на собі провину грішного людства. Він добровільно погодився віддати своє життя заради спасіння світу. Вимоги Божого правління неправильно тлумачили через оманливі слова і вчинки сатани. Ось чому Отець і Син вирішили, що потрібний посередник. Усі небожителі зі жвавим інтересом спостерігали за життям Христа на землі, за кожним його кроком від ясел до останньої жахливої сцени. Мабуть, безгрішні світи стежили за результатом протистояння. Вони бачили, як Божий Син, їхній улюблений повелитель, котрий зазнавав надлюдських страждань, помирав на полі бою, аби спасти близький до загибелі світ. Сатана щосили напосідав на нього зі своїми спокусами. Він указував Ісусові на те, що гріх світу такий образливий для Бога, це непосильне покарання. Тепер на нього ніколи більше не дивитимуться так, як на чистого, святого і непорочного, як на єдинородного Сина Божого.
Христос опинився у незвичному для себе становищі. Для цього Він сам завжди заступався за інших. Тепер Він прагне, щоб хтось інший заступився за нього. Чи могла його людська природа витримати таке напруження? Чи будуть гріхи відступницького світу, починаючи зі злочину Адама і до кінця часу, покладені на нього? У хвилину найжорстокішої кризи, коли душа Спасителя розривалася від непосильного тягара гріха, Архангел Гавриїл був посланий зміцнити його. Після того, як ангел підтримав його ослаблене тіло, Христос остаточно вирішив узяти гірку чашу і випити її до дна. Страждалець почув стогін грішного, близького до загибелі світу, і своїми закривавленими устами промовив: якщо грішне людство має загинути, коли я не вип'ю цю чашу, то не моя, але твоя хай буде воля, Отче. На небі запанувала тиша. Мабуть, замовкли арфи. Мешканці небес побачили свого Господа в оточенні легіонів сатанинських сил. Його людська природа обтяжена таємничим жахом. Зміцнений ангелом, посланим із небес, Ісус у поті, крові і муках підвівся і втретє повернувся до своїх учнів. Яким же він був засмученим, побачивши, що вони сплять у хвилину його найжорстокіших мук. Ангелів також засмутило таке видовище. Пророцтво наперед сповістило, що наш Господь топтатиме точило один, і нікого з людей не буде з ним. Так написав у пророцтві пророк Ісая. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб коли ми читаємо усі біблійні історії про страждання Ісуса, щоб ми зрозуміли, яка ціна була заплачена за наше викуплення. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини, Господи, ми просимо, почуй наші молитви, прости наші провини, і нехай Твоя милість і ласка наповни наші серця бажанням розуміти ці правди, які Ти нам відкриваєш, розуміти Твоє Слово, Господи, так, як воно написане, щоб воно робило переміну, і щоб кожне слово, з яким Ти звертаєшся до нас, ставало нашим досягненням.
Щоб ми не повторили помилки учнів, до яких звернувся Христос, щоб вони молилися за Нього у скрутну хвилину, але вони її проспали. Допоможи нам ціною власного життя, тимчасового життя на цій землі, не втратити вічне життя, куплене Тобою, Господи, ціною свого життя. Ми, схиляючись перед Тобою, просимо, благослови наш край, благослови, Господи, і нашу країну. Милості просимо на всіх, хто піднімає свої руки до Тебе, хто шукає порятунку в Тебе, і особливо на тих, хто шукає спасіння в Тобі. Нехай через наше життя буде прославлене і звеличене Твоє святе ім'я, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Є багато, дорогі мої, описань, що насправді відбувалося в Гефсиманії, як відбувалося. Є відзняті фільми. Але так, як пише Біблія, ніхто не може описати. Будь-який режисерський домисел не відкриває суті, а просто впливає на почуття. А тут відкрита суть, чому це відбувалося. І що потрібно робити нам, щоб не повторити помилки тих, які в ті хвилини були разом з Ісусом. Но вони не були, тому що вони якось втратили ту можливість. Ісус не докоряє. Ісус просто просить. Він звертається сьогодні до кожного із нас. Побудьте зі мною, помоліться зі мною, станьте моїми послідовниками. Ради вас я віддав своє життя. А що зробимо ми, дорогі мої? Сьогодні нехай це питання стоїть перед кожним із нас. Я буду молитися, щоб Дух Святий торкав наші серця і щоб ми дійсно стали Божими послідовниками. І якщо в чомусь і ми помилилися, щоб ми повернулися до Господа, тому що Він віддав своє життя, щоб ми мали цю можливість. Тому сьогодні відкрийте свої серця і дайте можливість Ісусу мешкати у них. До побачення.